Пам'ятна кімната у Закарпатському краєзнавчому музеї, присвячена Євромайдану, АТО та сучасним подіям російсько-української війни, поповнюється новими експонатами з фронту. У День захисників і захисниць України та свята Покрови Пресвятої Богородиці музейні працівники представили для відвідувачів оновлену експозицію.
Доповнення до цієї експозиції дуже цінні експонати, які привезли нам ось ці хлопці, які показані на цих фотографіях, бійці 68-го батальйону 101-ї бригади тероборони. Це кращі представники інтелігенції нашого міста, освітяни, юристи. Серед них такі, як Федір Шандор, відома людина в нашому місті, великий друг музею, Олександр Волосянський, Денис Ман, а також Віктор Щадей.
Серед нових експонатів – ручні кулемети, гранатомети, каски, автомати, прилад нічного бачення з російського танку.
Ну, як потрапили? Наприклад, принесла від Федора Шандора, принесла його дружина. Олександр Волосянський сам із жінкою перейшов. А прилад нічного бачення приніс письменник, волонтер Андрій Любка, а який дуже багато разів був там із ними. Знаєте, він вже більше як 50 машин придбав для фронту із своїми друзями і робить таку величезну роботу.
У межах проекту «Музейна ікона» у каплиці Ужгородського замку представлена ікона Покрова Пресвятої Богородиці 19 століття з фондів краєзнавчого музею.
Сьогодні дуже велике свято Покрова Пресвятої Богородиці, і в честь цього ми виставили одну з цікавих ікон з нашої колекції музейної Покрова Пресвятої Богородиці. Ікона Покрова Пресвятої Богородиці 19 століття була передана в 1983 році Чопською митницею. Зараз ікона перебуває в експозиції і для огляду відвідувачів виставлена на 2 неділі. Дуже яскрава ікона, в яскравих кольорах, була покрита сусальним золотом.
Ікона Покрова Пресвятої Богородиці здавна відома як захисниця від ворогів. У неї просять допомоги перед боєм. Її незримий омофор покриває воїна, який воює за добру справу, приносить йому перемогу.